Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Рівно рік тому Росія розпочала жорстоку і криваву війну проти нашої країни з метою підкорити Україну і повернути її до сфери свого впливу, перетворивши нас на свою маріонетку на кшталт Білорусі Лукашенка чи взагалі анексувавши. Втім, якою б не була мета цієї авантюри, нічого хорошого росіяни для нас не готували. Але Путін прорахувався. Його армії не змогли швидко захопити Україну, і в результаті чого обидві країни були втягнуті у війну на виснаження. І незважаючи на всю свою перевагу майже по всім фронтам, як в економічному, так і військовому плані, Росія все ж приречена на поразку. Як заявив радник президента США Джо Байдена з питань національної безпеки Джейкоб Салліван, російські окупанти вже програли війну і не зможуть захопити Київ. На мою думку, він має на увазі те, що Росія вже втратила досить значну частину свого військового потенціалу, приблизно тридцять п'ять відсотків, якщо судити за чисельністю армії Р Ф до початку повномасштабного вторгнення. А практично всі боєздатні російські частини нині сконцентровані на сході України, і перекидання деяких із цих частин на північ з метою атаки на Київ означало послаблення основного напрямку. І тому, за його словами, момент, коли українські збройні сили завадили військам Р Ф захопити Київ, був вирішальним і ознаменував стратегічну поразку імперії. І тому всі намагання російського військового керівництва наразі є марними, так як Росія не зможе захопити Україну, поки сама Україна чинить опір, а США підтримують її, додав Салліван. Також радник Байдена заявив, що не бачить жодних змін у ядерній позиції Росії. Ми не бачимо рухів у російських ядерних силах, які змушують нас думати, що щось докорінно змінилося, порівнюючи з тим, як були справи протягом минулого року, сказав він. Тому на певний час ядерну загрозу можна виключити. А стосовно військової, фінансової та політичної підтримки з боку США, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що бачить підтримку України як з боку демократів, так і з боку республіканців. Коли справа доходить до питання допомоги Україні, я думаю, тут напевно треба сказати, що ми бачимо двопартійну підтримку, сказала спікер. Також слід відзначити, що на цьому тижні, напередодні річниці повномасштабного вторгнення, конгресмени від республіканської партії відвідували Київ, де зустрічалися з президентом України, обговорювали можливість передачі Україні літаків еф шістнадцять і запевняли в своїй підтримці. Що знову ж таки спростовує міф про начебто однопартійну підтримку України з боку демократів і начебто поганих правих консерваторів-республіканців, які всі наче куплені Кремлем. Цей міф особливо активно просували українські ліві, яких радше цікавить не перемога України і виживання нашої нації, а просування сучасної в лапках прогресивної політповістки. Але я щось занадто далеко відійшов від теми. У своїй промові стосовно підтримки України представниця Білого дому сказала наступне. Американці знають, про що тут мовиться. Вони розуміють, що на карту поставлена свобода, Вони розуміють, що на карту поставлена демократія, і вони розуміють роль, яку ми відіграємо як держава в глобальному контексті. Втім, не тільки Сполучені Штати підтримували Україну протягом цього року. Одними із перших, хто встав на сторону добра і справедливості, були Польща і Велика Британія. Взагалі, стосовно Британії, ми ніколи не забудемо того, що зробив для України прем'єр-міністр Борис Джонсон, справжній друг українців і один із головних захисників інтересів України в Європі. Він був одним із головних ініціаторів створення тристороннього альянсу України, Польщі та Британії, військово-політичного формату співпраці трьох країн для протидії російській загрозі, який було підписано сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. А з початком повномасштабної війни Джонсон зайняв чітку позицію і завжди стояв на стороні України, і жорстко критикував президента Франції Еммануеля Макрона та канцлера Німеччини Олафа Шольца за спроби зберегти Путіну лице. Стосовно ж Польщі, то її президент, як і майже весь народ, також підтримав Україну в її боротьбі, незважаючи на всі протиріччя, які виникали між двома народами протягом їхньої історії. Поляки по-своєму привітали росіян з річницею війни, увімкнувши тривожні сирени та звуки вибухів поруч з будівлею російського посольства. Втім, не тільки політичними пранками єдині. Польща, як і Британія, активно сприяла і сприяє поставкам зброї для української армії. І ще вчора стало відомо, що перша партія танків «Леопард два» вже сьогодні вирушить з Польщі до України. А кілька годин тому надійшла інформація, що танки вже прибули в Україну. Тож подякуємо нашим польським друзям за таку підтримку. Взагалі, на мою думку, майбутнє України і Польщі дуже сильно пов'язані. По-перше, враховуючи близькість наших країн, адже Польща набагато ближче в культурному плані до України, ніж Україна до Росії. Та схожість світогляду обох народів, так як ми шануємо однакові традиційні сімейні цінності і патріотизм та націоналізм у наших народів буквально в крові, я вважаю, що як українцям, так і полякам потрібно пробачити один одному образи минулого і максимально розширювати співпрацю, що в майбутньому може призвести до утворення нової сили в Європі, з якою доведеться рахуватися. Отже, на цьому наше відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!